Радий вітати усіх небайдужих. У нас сьогодні останній вирішальний день турніру посилення бафів чотиризіркові без зелених. Оборона моя нарешті вийшла в А, навіть попередній день начебто завершила в А. Але то не точно. Бо там одразу нападами її в Б перевели. Але начебто не встигли за попередній день. А по очках ліньки рахувати. Чи А, чи не А. Кочевник. Е, зрозуміло. Мірзавчик, Роман, Колян, Дмитро, Олег, Михайло, Вова, Станіслав, вітання. Е, бачу, Вова, що ти на третьому місці. Е, тож, вітаю тебе з цим. Хоч і завчасно, сподіваюся, оборона не підкачає твоя. Але дуже круто. Третє місце все ж таки. Ну, в сенсі, що взагалі топ десять це дуже круто. Е, так, Іван, привіт. Ну що, вирушаємо. Червоний центр під моїх синіх саме те, що треба. Дякую, Іван. Дмитра, звісно, я там навіть прокоментував. Це прям супер призов. Так, і що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут, може, навіть можна якийсь кристал зібрати, але якось не хочеться. Мені подобається цей хід. Це центральний камінь зачіпаємо і летить велике комбо. Можна, звісно, спробувати фіолетовий якось по-розумному там перетворити на якийсь фіолетовий кристал. Але ж чи варто вам того? Ні, давайте по-простому. Краще все собі зламаємо, а воно саме якось потім збереться. Добре, у нас вже є можливість зібрати. Шкода, що синю витратимо при цьому. Але, в принципі, у нас ще щось по синіх лишиться. Давайте ліворуч скинемо, щоб синій центральний не чіпати.
Є. Вдарив гормик у мене всі майже цілі. Це чудово. Як би тепер синіх краще так зібрати? То, певно, ось так треба робити. Щоб оці кам- камні задіяти, а в центрі там вже якось розберемося. Так, це є. Скільки нам треба? чотири треба? Треба чотири, тоді давайте так. Ікло вже готується. Давайте, певно, Рігарда забирати. Шерхай наодинці не можу сказати, що мені якось страшний буде. Точніше, Вуконг. Так, і все. Здався без бою. Без поразок в атаці оборона спустилась в Д. Ого, Романе, щось тобі сильно не щастить з обороною. Так, до речі, в Дмитра тепер тисяча підписників. Може, це якраз йому подарунок такий. До тисячі підписників. Нікіта, вітання. Е, назбирав кристалів на ікс десять призивати на Чорній п'ятниці, чи може мімік буде? Ти знаєш, Іване, важке питання, тому що начебто і завтра, і післязавтра, якщо не помиляюсь, з'являються нові портали. В неділю вежа ніндзь, а от що завтра не пам'ятаю точно. Але якийсь портал наче мав би бути. І це якби наче не для міміка, з іншого боку, далі грудень і далі золоті жетони. Тож я все ж таки схиляюсь, що мімік буде десь там в перших числах грудня, але не першого. Тобто почекають, поки золоті жетони використають і далі кудись там запхають. Але можуть і вирішити, і може вони самі не знають, що під кінець Чорної п'ятниці, якщо погано крутитимуть, додадуть ще й міміка. Може навіть не, наприклад, у неділю десь всередині дня, якось так, під вечір. Тобто, щоб встигли вже в неділю відкрутити все останнє, е, заспокоїтися, потім хоп і мімік. Якось так. Тож, на твій страх і ризик думай. В принципі, сенсу поспішати я не бачу. На цьому турнірі порізали ти критичні удари. Та нормально, Романе, якраз для відпочинку. Канал Дмитра. А, можна перейти е, з чату, можливо. Зараз спробую відправити посилання.
Бо Дмитро, скоріш за все, не зможе. Оце Дмитро. Е, якось так. Там в шотах наче призов. Олександр, вітання. Відіграв одна помилка, одна пора... поразка. На п'ятдесят, ну так круто, на п'ятдесят восьмому місці. Я так не буду високо. Тож вітаю. А, Дмитро, то наче на мобільному не можна. Я пам'ятаю, що я на мобільному намагався колись перейти, а там можна поскаржитися і все. Якщо не помиляюсь. Тому я про всяк випадок надіслав послання. Будулай, вітання. У нас тут Ламенті. Це неприємно. Те, що божевілля накладає. Не люблю я таке. А, тут ще Маел, ще Чандель. І два лікаря. А це не автоматична простановка? Це автоматична простановка. От халепа. Не могли б когось нормального поставити автоматичною простановкою на центр. Ну, давайте вперед. Кіпріота брати не будемо. Ага, значить, Дмитро, я правий. От з комп'ютера можна, там є праворуч такі три е, крапочки, я, власне, так посилання і взяв на твій канал. Добре, давайте думати, бо Лементія, Лементія це небезпечно. Що божевілля занадто погано працюватиме, то можна і програти. У нас оцей виділяється хід. Тут, в принципі, праворуч лікарі, можна сказати, скільки завгодно. Це синю трійку складає, але більш нічого. Ще ось такий хід непоганий, бо він четвірку сині готує, трійка ще одна буде, можна буде четвірку зробити там, зібрати взагалі десять синіх. І ще й фіолетові отримали, але не знаю, наскільки то добре, бо їх було всього-навсього три, тих фіолетових. Але отримали і отримали. Загалом, наче далі передбачається якесь продовження. Давайте тоді почнемо з цих синіх. Так, це трішечки не за планом, але добре, що фіолетові доїхали. Тоді ми спочатку, поки елементі не заряджено, скидаємо сюди. Погано, що в Кирила атака порізна. Але що вже поробиш? А тепер вже комбо.
Кристал, чудово. Ну, будемо дивитися, що далі. І от тепер питання, що краще Кирилом відлікуватись, чи одразу Соням бити. Якщо Кирилом відлікуюсь, то можу потім не зарядитися. Е, в сенсі не пробити. Якщо спрацює божевілля. Ну, давайте, Кирил. Все, не спрацювало і чудово. Давайте забирати центр, наскільки це можливо. Бо це найгірше, що тут є. У нас є перезарядка Сонь, але нема перезарядки Кирила. Можна тоді ще один хід пропустити. Ой, дивлюсь, що там без Шерхая нормально прилітає. Давайте тоді ось так, щоб вже і Шерхая зарядити. Чудово. І у нас тепер ще й ікло буде, ще й кристал лишається. Тож, це фінал. До речі, я щось там подокачував наші костюмчики. Так, тут є, а тут. І тут є, тож я обом докачав. Встиг. Краще пізно. Так, ну це взагалі нічого, це купа лікарів з іклом. О, з Вуконгом. Знову автоматична простановка, судячи з усього. Тож ще й, якщо раптом я не зможу зняти Вуконга, то і Анабель нам допоможе в цьому плані. Тому можна з закритими очима це робити. Hello, A. Uh, yes, thank you, thank you. Hope you too. За весь турнір в атаці загинув три герої на всі бої. Слухай, ну це цікавий підрахунок, Романе. Можна такі змагання влаштовувати на цих турнірах. Я не пам'ятаю, у мене один точно помирав, але може й більше. В група Телеграм по пазлах, так, загальна інформативна є, тільки я не знаю, там посилання тільки адміни можуть видавати на неї. Е, можеш мені написати в Телеграм, я тебе додам туди. Зазвичай я так роблю. п'ять відсотків божевілля це не, це не серйозно, але якщо спрацює, то можуть бути пригоди. Це не п'ять відсотків відділяє тебе від поразки, так би мовити. Тож таке. Ну так, Романе, так. Все вперед. Давайте реально на швидкість тут зіграємо. Не будемо дивитися ні нічого, не будемо навіть використовувати вміння. Просто поскидаємо щось.
Так, чудово. Чудово. Це є. Це теж є. Слухайте, давайте фінт зробимо. Так чисто для розваг. Зробимо ось так. І ось так. Красиво ж. Все, давайте припиняти це щастя і вже закінчувати. Треба було, правда, Шерхая, ой, Вуконга вбити. Бо він же, власне, єдиний, хто чимось заважає. Але нехай вже. Так, мене трохи хвилює, що він зараз заряджатися буде. Але у нас і Соня зарядиться. Тому не страшно. Так. Все ж таки нам Сонь важливіше буде. Давайте раз, два. Ого, яка витривала. Я думав, її навіть фіолетові заберуть. Не проблема, звісно. Так. Фіолетовий є. О, тут фіолетові нормально вже б'ють. Ага, і нам виходить, нема чим забрати. Халепа. Ну як же ж так? Добре. Довелось забирати нестандартним шляхом.
Так, Шерха якраз розряджений зараз. Синій якраз до нього буде, тільки нам треба тепер по центру Шерхай зібрати. Ось так і ось так. Є. Так, стривайте. Давай спочатку в цього. Є. А там хай трішки розкачається, а то, в принципі, тепер вже сонь вистачило. А, вже і збільшена шкода пішла. Зрозуміло. Я й не звернув увагу на це. Ну, багато лікарів, багато ходів. Цікавіше, коли складно. Ну, Романе, ти знаєш, так будуть ще ж складні турніри. Будуть. Іноді треба і якби перепочинки робити. п'ять відсотків. Так, так, Дмитро, саме так. Hello, Маріо. А от я, до речі, стосовно Бернадет, Дмитро, і думав, що це ж виходить, що він тепер в центрі не буде стояти, раз ти його витягнув за традицією. Е, Кирило зі скляними, ще Грех. Про Грега треба буде подбати, а загалом команда лишається. На четвірках баф атаки буде цікавішим без фіолетових, так це ж буде навпаки гірше, бо не поставиш кіпріоти і все. Хоча й Шерхая не візьмеш. Але мені здається, то простий варіант. У нас тут кристал, не будемо думати. Е... Хочу без кристалу забрати Кирила. Давайте ось так обережно спробуємо, раптом комбо не буде. Комбо нема, тож ми забираємо. І далі як далі? Треба і про Шерхай якось подбати. Давайте тут поки підготуємо щось. І заряджаємо Шерхай якраз, а вже потім будемо зривати сині кристали усілякі. Таке інше. Скільки в нас є? У нас трошки поки недостатньо. Треба ще покрутити, щоб більше каменів зібралося. І більше атак розкачався. Хай б'є той грім. Це нам не заважає. Давайте щось так зробимо. Чудово. Два ходи.
Давайте вже взривати. Ми потім Сонями доб'ємо, якщо хтось не доб'ється. Так, підготували собі мат в один хід. Раз, два. Та що ж тобі не вистачило? А, ну так, от, Дмитро, я теж згоден, що береш просто лікарів, вони бафів і так нормально не стакають, Шерхай не обов'язковий, як показала практика. І теж з камінням можна. А Рігард якраз не потрібен, він баф. А хоча ні, він захист накладає в мультяшному костюмі. Мене просто давно мультяшного ж не було. Та байдуже, там просто лікарів якихось набрати і все. Ну так, от Соні саме теж треба. Повна оборона грех, грех, Кирило, грех, грех. Ого, ну це щось людина постаралася серйозно. Так дійсно можна і програти. І п'ятий вирішальний бій. У нас грех. А цього не було? Було, було. Я ж пам'ятаю, що було. сімсот сімдесят вісім, а тут сімсот сімдесят сім. Вже одне очко кудись пропало. Ну, я пам'ятаю, що цей такий неприємненький був. Тут і лисичка, і оці. От питання Кирила чи Кіпріота, мені здавалося, що тоді я брав саме Кіпріота проти Грега. Але зараз, певно, візьму Кирила. А, точно, Рігард теж фіолетовий. Оце це розумне зауваження, містер Електрик. Поки з'ясовують про Рігарда, виявили, що його то й не можна взяти. Привіт, Марина. Еміль бі ді джі ді ес ем. Будемо випробовувати. Так, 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 так. Ну таке. Червоних немає, їх, в принципі, і не треба збирати. Хочеться з фіолетових почати.
В сенсі збір, а не трійку фіолетову. Тобто, щоб першим зібрати Шерхая. Але не знаю, чи зможемо ми якось розрулити. В принципі, шанси якісь є, хоча четвірку тут ми не утримаємо. Ці сині можна буде скласти. Тут фіолетовий якби для синіх він, але він для синіх нічого конкретного не робить, тому краще вже жовті. До речі, погане поле, відверто кажучи. Так, у нас же є фіолетова четвірка. Можливо, тоді варто її зібрати. Це буде дуже повільно, але це буде. О, синій кристал. І, певно, нам є сенс взривати зараз бімбу для того, щоб у нас тут міг доїхати фіолетовий. З іншого боку, хтось може зарядитися через те. Ще не зрозуміло, де стане сам кристал. Чудово, ніхто не зарядився. Оце ключове, за що я хвилювався. Тепер так, сподіваюсь, сині не складуться автоматично. Не склалося. Тож, вибач, грех. На цьому будемо закінчувати. Ну, таке я люблю. Було за що думати, щоб потім за один хід завершити все. Так, Сергій, вітання, двадцять п'ять перемог, минулі чотири з усіма перемогами. Ого. Топ п'ять відсотків, ну, нічого собі, я навіть сотню якимось чином зайшов. А ось і Вова. Вова набагато, звісно. Скільки очок від Вови? вісімсот очок аж. Майже. Все, ну ні, я здивований взагалі, що в сотню якимось чином попав, хоча може викинуть ще. І, певно, це якраз за рахунок того, що оборона вчора вийшла ва таки. Якщо зараз стримається ва, то може навіть залишусь в сотні. Але то байдуже.
Е, Будлай, не, не часто насправді, ми давно вже не потрапляли, ми, вже, ми були неповним складом, то й оминали це все. Я вже встиг скучити по цьому. Ага, бандітос у вас, Марина. Зрозуміло, там були близькі до е, Істанбула, але їх було двадцять сім, я бачив. Валерій, привіт, Закарпаття. Така що шкода, як можна бути шко- шкода Дмитра, якщо <laughs> у нього такі призови? Там, я думаю, вже байдуже. Головне, от, звісно, головне задоволення. От я задоволення отримую, коли от якраз можна отак легко пограти. Щоб можна було всю енергію витратити там на війну. До речі, скоро ж ліга буде знов. Не знаю, чи буду її транслювати. Дякую, дякую. Обігнав тебе, Марина? А що ти там десь поруч? Я просто так довго не крутив. Чи я вже виштовхнув? Ну вибач. Я дійсно не розраховував. То все оборона винна. Ну, я розумію, Дмитро, що на адреналіні. Звісно. Е, так, так. Привіт, Олег. Кішка Ліонія. Ти знаєш, вона така, це прототип кішки ж був. Її тоді виклали, і вона така, ну, недороблена трішки. В принципі, якщо там пошукати якісь бафами, щоб вміння працювало повноцінно, то може там якось грати зі швидкими ударниками. Але абстрактно вона не допрацьовує суттєво. Тож я прям не можу тобі так однозначно її радити качати. На жаль, на жаль, оці умови трохи і заважають. Тобто може грати, може, може житиме добре, теоретично, безумовно. Але от вміння трішки заслабке. По порівнянні саме з новими кішками. Хоча ні, мені здається, навіть Марнес буде трішки краще за ту Ліоні. Вона в мене просто давно вже лежить на Альфі, і я її так і не, не зіграв.
Ліга не муч. Ні, ну я буду грати у лігу в будь-якому випадку. Але транслювати, певно, це дійсно було. Я згадаю, ну, наче згадується, що було дуже важко. І лігу, і турніри, тому, певно, ні. А, вище мене, ну то все, значить, все нормально. Це ти, значить, мене виштовхаєш. Стоп, сто. <laughs> Я, я розумію, Романе, що Дмитро нічого не бачив. Я, я б теж на його місці нічого не бачив. Тож таке. сімдесят п'ять, ага. Ну, супер, супер. Все, на цьому турнір завершуємо. Е, от не пам'ятаю, що буде завтра, чи будуть там якісь нові герої, може ще завтра буде якийсь огляд. В неділю точно буде огляд магів. Там костюм на Уліуса наче випускають. Ну і, власне, воєнна трансляція. Отаке. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.